Джілі Емгранд дві тисячі тринадцятого року. Була машинка, по- у- два, хаз- два власника було. Ну, машина була така, що дуже-дуже в хорошому состоянии. Пробіг тут сімдесят тисяч на машині. Купили ми цю машину, виходить, дев'ятсот п'ятдесят доларів, евакуатор ми брали попутний. Бо таким евакуатором, щоб привезти автомобіль, то воно невигодно. Зняли ми крило, продай, продаємо, продаємо ми крило переднє праве. З- Я сказав дві, за нього дві тисячі гривень, дві двері по сім, це виходить шістнадцять, і фонар ми даємо в подарок людині. Фонаря ми вже зняли, вже лежить е, знятий. Зараз будемо знімати дверки. Е, ро- Будем, зараз будемо розбирати і знімати дверки. Надо, щоб двері були голі. Фона- Фонаря ми вже зняли. Це фонар ми, у нас йде в подарок людині. Це на скидку людині йде. Двері по сім тисяч гривень, крило дві тисячі гривень. Чого крило дві тисячі гривень? Бо воно з дефектом.
Це пізда нахуй. Така хуйня, малята. Добрий ранок. Метров сто. Стой! Она сюда пошла, блядь. Если пока то нічого не буде, можна її стягувати.
Ні, воно просто як упаде, то ми точно одірвемо заднього бампера, блядь, це железно.
Коля, надо перекурить. Надо перекурить. Тут и закончили мы выгрузку. Покатик витягнем. И все. Сейчас Колян мастерски подиме її. Це отак. Так, блядь. Колесо ушло переднє. Не летайте, пацаны. Ну вставай. Вот и все. А прицепчик восемь пятьдесят. Хороший прицеп. Правильно.
Бодя, давайте, бо Андрюша приїхав, давай, бігом, давай, давай, давай.
Правильно, Таня. А що ти хочеш бігом?
А як ви запхаєте потім удвох, як ми поїдемо? Пошли бігом, берем, берем, берем тачку.
На. Берем, берем, бери, берем.
Давай її оцей коростою піднімемо, да будемо штовхати, блядь.
Давай, берем.
Чим? Оце подимем тачку подкинем, бо ця хуйня не поїде по піску хуйово.
Да, по піску не їде.
Та поїде, блядь.
Андрюха.
Не-не-не, вже провірено, Андрюша, не їде.
Я вже сьогодні психував на.
Так, Андрюша, берем, берем колесо, іди сюди. Брате, назад треба по-любому поставити.
Ти піздець, блядь. Мені це раніше зробити?
А? Я сказав, ми підготуємо так цього так. Коля, неси колесо, Андрюша бере донкрата. Донкрат, де донкрат, Бодь?
Надо все, давай.
Візьми ключа, візьми ключа, щоб заднє колесо скручувати.
Та ви як воно легко пошло.
Кажу, не піде.
Давай попробуємо.
А де донкрат новий? Бери донкрата.
Ключ на двадцять один і кругло...
двадцять один, да? О, оно, диви, диви.
І круглогубці.
Оно, диви. Поняв? А, зараз я дам ключа дам. Тут треба її трохи стягнути. Бо серед дороги так. Так, міняємо заднє колесо. Богдан, то ви поки він міняв, ви поки давай, раз-раз підіймаємо.
Да я сейчас подыму, ему буду мешать.
Да не будеш.
Не будеш?
Точно не буду?
Конечно, не.
Там же та сторона буде підніматися, не ця.
Да.
Коля, действуем по, блядь, нашему новому утвержденному плану, на.
Давай. Да. Капот, наверное, надо было снять, блядь.
Не надо капот снимать, он открывается.
Не надо. За цей лонжерончик як там бери.
Тачку надо по центру ставить.
Ну да. О.
Колодки спиздили.
Як спиздили?
Нема колодки.
Да?
<laughs> Диви.
А, нема точно, диви. Та ж вона на площадці стояла ж, поняв?
Ну, за хтось собі забрав.
То вона ж не випаде, правильно?
Хто?
<laughs> Ну ця.
Ну, якщо тормоза нажать, то супорт випригне.
Ну от то. Ні, ну колодка ж не випаде, як і колесо.
Так і немає.
То то вкрали, блін. Нема, нема колодки тормозної, ти поняв?
Та ну на.
Нема, да, колодку, вкрали колодку. О, якраз нормально дуже подимає, якраз за колесо подимається, зараз те по... димається нормально. Так. Все, заходь у двір.
Диви, нема колодки, прикинь.
Ебануться.
А де ж вона діла? Ти що?
Ну, хтось забрав.
А друга є?
Нема. <laughs> Тупо забрав.
Та це ужас.
Хтось забрав собі.
О, це тобі ж площадка, ти поняв? Що то колодки беушні брати, йолки-палки, це... Це просто ужас.
Це, це, сука. Ти колодки вкрала.
Ну да, це ж.
Бля, я, я й забув, бля.
Так і спереді нема.
Да ладно.
І спереді нема колодок.
Ви по кругу в'їбали, чи що?
<laughs> Нема колодок, а ну дай побачимо. Нема колодок. Це ужас.
Та я не хотів.
Бо це штрафпло... Машина стояла на штрафплощадці і немає колодок.
Які бі...
І бензина теж, походу, нема.
Які бідні, блядь, мусора, на.
Реально, реально колодок немає. Украли колодки.
Може якийсь, блядь, їздив.
Украли. А на тому колісі є чи нема?
Та нема.
Ні, на тій стороні. А.
Нема.
Ні, то так воно і треба.
Зажав закрутив, хуя.
Бо за куль... Принеси мені ту штань.
Ходив знімай.
Принеси.
Ковпачки ось.
Стабілізатора.
Давай, чи що?
Що, давай, раз, раз, раз. Андрюш, без тебе нема діла, ти бачиш?
А.
Удвох не можуть мотора зранку витягнути.
Ну.
Ну не зранку, а з дванадцяти десь.
Да, півтони.
Видержав чи ні?
Та тут взять. Треба було просто, да, нормально тут все. Все, нормально подимає, все, кран. Без гуся вообще, з гусь вообще класна штука, Андрюша, да? Все, давай, давай, зараз вона.
Дивись, бо півтони стоїть.
Нормально ти стоїш, Коля, давай.
Коль, да, дивись, що воно. А, вже вона. Все, занизуй тачку вже.
А ще, ще колесо не одорвалося.
Ні-ні-ні.
Андрюха, ще подимаю. Ще подимай, Коля, подимай, подимай, подимай.
Все, давай, давай. Ще трохи, давай, давай. Давай, давай, о, о.
Ще подимай, Коля.
Ще подимай, подимай, подимай.
Хорош, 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 висить.
Да не, нихуя, Андрюха.
Не-не-не.
Да висить уже.
Не-не-не, не-не, все равно, зараз опустиш, воно не буде. Подимай, подимай. Все, ще, ще давай, Андрюша, ще, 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 вона випаде.
О!
Все, все, опускай, опускай, Коля.
Да не випаде там.
Опускай.
Тільки потихеньку, він потихеньку.
Наверное, колесо. Все, давай.
Давай, давай.
Давай, давай, нормально. Рука, блядь.
Все нормально.
Рука то хуйня.
Все, я поїхав.
Так, а ну ручника поднимай, снять там надо.
Колодок нема, Вадик. Який
А, колодки вкрали, на, на штрафплощадці, Тарас, уявляєш? Нема колодок, диви. Нема колодок. Нема ні однієї колодки.
Смикай.
Давай.
Все, поїхали.
Раби мої.
Ну, блядь.
Розкачку, блядь.
ноль три кінських сили, блядь. Вадим, давай помогай.
Бати, без мене не йде. А ти, а ти ж казав, що ні, та... Не, не, міняємо і це, давай тоді. Давай домкрата. За, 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 давай туди, бігом. Я, а ти казав, попхаю.
Ми накачать його?
А чим?
Да руками.
А, в мене ж насос, Андрюш. Пошли, Андрюша, візьми акумулятор, пожалуйста. Для чого?
Пять минут, блядь. Я вже зараз їх.
Да, Андрюша. Що ми без тебе робили б це? Все, давай. Качаємо колесо.
Так доставай, на руки грязні.
Качаємо колесо. Так, так, так. У нас такий насосик есть. Доставай, бери. Грязні руки, то що, що грязні. Давай, насос мой хороший. Новенький. Це в машині попався битий, помню, в спортежі. Не-не, куда?
Шо куда?
Ось ж тут воно.
Подожди. Ну да.
Тут ти забувся чи що?
Не знав, не знав і забув.
За машині попало, поняв? Воно випало. О. О, нагруз. Та кач, хай би качало б уже, Андрюш.
Хватить.
Це так, так, блядь.
Там коробку надо на Андрюшу зняти. Коробку надо зняти.
Яку коробку?
Ну, це ручу ручишка.
А ну подожди, я зараз підійду ж оцим, своєю хочиком, блядь. На, знімай.
Чим?
Та, та, на, поснімай мене.
А те фаркоп є?
Є, я зараз фаркопом підійду. Ну. Знімай. Зараз занесуся бігом.
Толік відеореєстратор Таня.
Бодя, візьми акумулятор занеси.
Коробка включена.
Сто процентів.
Так колеса вообще. То ці колеса боком стоять.
Нахуй вона сюди, сюди стала тачка, було б нормально. Тільки, напевно, воно порве нахуй його.
А ти потихеньку. Та як вона в тебе на асфальті не гребеться, то хуй вона потягне її.
Да, да.
Що, ага, блядь? А нахуй ті вікна закривати? Все, давай назад.
А мы сейчас оторвем, блядь.
Рівняй. Давай, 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 давай. Давай ще, блядь. Хорош! Давай!
Да не спеши, подожди.
Стой, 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 стой.
Не газуй! То я, блядь, без тачки робитиму. Хорош!
Оп! Цепляння, цепляння подпалив, бля.
Это хуйня.
Щось воняє, блядь.
Назад дай трохи.
Ще давай.
Ще.
Не вийде, не вийде.
Вийди, вийди.
Давай, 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 давай. Сюда, руляй, сюда, гоу! Сюда. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Проходить. Стой, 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 стой. А ну иди сюда. Надо сюда. Вот, сука, стой, стой, стой.
Тихо, тихо. Ходи.
Запхали вже у дворі. Батько, батько, вона по цьому гарненько йде.
Так, тепер всі последні слова с наступлением. Ой, бо там птичка теж живе.
Та це куря людина їхала додому везла.
Та я вже довбойоб у такій машині курей возить.
Та яких курей? Це воно ворони пообдиралися, не курей, як стояла на площадці.
Та ні, ти що, це що це світ, треба по...
А ну Колян, ну, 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 стой, стой, ебать, що я тут нашов, нахуй.
позвонити. Ого, ось до я. Ось до, бачиш ось.
Ну, блядь. Ну, курва, не, ну так а чого ви?
А ну.
Почисть уші возьми.
Ізолента. А ну дай.
О, це мені. Оце мені.
Давай, то хай буде.
Все, та не то від мене тобі.
А, а це тобі, це бери.
А то тобі, чуєш, що ти уші почисть.
Так, що там є? Що там є?
Валік, давай я буду гіляти.
Оно, бери ручку, дергай і.
Да я бачу, бачу, бачу.
Все, відкривай багажник, ручку дергаємо, відкриваємо багажник. Не, от тут ложи так і все, потім розберемося. Потім розберемося. Ключ ось сюди. О, диви, який ключ. На, якийсь ключ такий. Що таке це?
Носки нові. Диви, ножик.
Труси, бляха-муха.
Ножик у нас появився.
Ножики.
Ти бере, бо.
Труси. Ось оцей хай буде, може заливати. А, ні, полвіти.
Може, комусь подколоть щось треба буде.
Чуєш? Да, болти, болти пособираєш вместе, хай будуть.
Погано.
Біта, диви, яка, блядь.
Бол, болтики пособирайте теж собі.
Біта додому нахуй.
Воно зараз пір'я розстричеться, Вадим.
Ось що, дивись. Ось, бач, вона от.
По всьому дворі зараз пір'я буде.
Зараз ми його раз із... А, це ящичок був, бач, розбився.
Ку- Ящичок з курми.
Да. Накрив.
Та ніхуя, он диви, голова нахуй.
Які кури, це просто птички поздохли.
Накривай поки.
Вона ж полтора года стояла.
Та воно нове, подивися. Воно нове почти, понял? Потом разберемся, ну.
Так ні, мені кажется, що коричневий, коричневий Шевченко приїхав, є сто. Ззаді.
Та не раз знімає цього, то і все. Щоб вже одна машина була.
Закрий нахуй, блядь.
Ау! Ау!
Закрий. Ой, я не можу.
Ау!
Ти з Богданом не соскучишся.
Да, тут надо. Чуєш? Балончик. А газова була.
Так. А ти ж казав, газу тут нема.
Газова стоїть, да? А газу нема. Де ж газ дівся? Вкрали чи що?
Ну да.
Балон, балон стоїть.
Украли газ. Должен тут прикручений бути, немає.
Нема, може балон.
А як?
А, одрізали, бач. Газу одрізали.
А, да, одрізали, да. Із м'яса.
Газу одрізали. Так, що це? А що це за подкрилки? А, це оригінальні, мабуть, подкрилки, да, джилівські, трапчані. Фу. Трапчані подкрилки стояли оригінальні. Джилі. Написано Джилі ось. Джилі. Подкрилки Джилі. Радіатор Джилі теж. Не була вона тут бита, ця машина.
двадцять процентів останеться, так воно і буде.
Наче ні?
Коробка наче ціла ж. Так. Ай, бляха. Шурупчик упав. Шурупчик упав. Шуруповерт. Снимаем стоп. І сматуємо удочки. Їду до нас по коробку. Продай... Будемо продавати коробку зараз. З Віталієм. Так. Продаємо фонарь.
А ну на, на мене тільки дай.
Продаємо фонарь.
Ой.
Дві двері. Голі дві двері і крило.
Подскажи, подскажи.
шістнадцять тисяч гривень. Що?
Тут направляющая у пластмасски.
Де?
Вот тут.
Так. То витягуємо. Надо так, раз, раз. Акуратненько, помаленьку, не спіши.
Ні, можна щось обламати, подожди. Вони трошки прикипівші тут, якось вже було якось.
Ну просто клацаю і все.
Ні, Вадим, він може там одламатися. Вон, вони щось прикип...
А на, поснимай, поснимай.
вони щось прикипляють.
Ой, дуже йому.
Два болта я открутил. О. Коля, Коля молодец.
Ти Коля зняв. Коля сніме.
Коля молодец.
Як Вадим не сніме, то ніхто не сніме.
Я його, моя школа, Вадик.
Mm, да.
Да.
Скільки я, скільки я його, блядь, грав у скільки времени
Вадима ніхто не попалить йому. А,
Ага.
потеряв.
ото.
Все, открывай двері, Таня.
Ні, я ж замкнула. Положи в комнату, туди в комнату без
Ну, хорошо.
Так, фари надо вкинуть, не забудься. Так. Фонарь це сюди.
Ой, Коля, давай ми будемо сворачивать.
Да. Не жалко Вадима мене вже.
Так, Коль.
Собирай, Вадим, вещи, камеру свою в руки давай.
Так, все, дві фари продаємо за дві тисячі вісімсот. Це одна з цієї, одна ще з предыдущої.
Короче, не кажіть в тому ціну, бо, блядь, нахуй воно кому надо.
Я скажу, за дві тисячі вісімсот продаємо.
Да, таке це не.